У Черкасах транспортники погрожують припинити возити пільговиків. Так бойкотуватимуть створення тут нового автобусного маршруту. Його вже затвердили на виконкомі. Рейс під номером тридцять шість має сполучати річковий вокзал із Сумгаїтською. Чим не догодив новий маршрут перевізникам, знає Марія Гаврилян.
Лідія Петрівна – інвалід по зору. Громадським транспортом користується безкоштовно. Їздить жінка переважно до церкви.
Свічечку поставить, Богу помолитися за нас і за всіх тих, що погибли наші, наші діти, і за наше будуще.
Зі своєю пенсією у тисячу гривень пенсіонерка ризикує втратити і це. Транспортники погрожують припинити возити пільговиків. У такий спосіб протестуватимуть проти створення нового маршруту у Черкасах.
Інакше звернути на себе увагу ми не мали іншого способу.
Новий маршрут під номером тридцять шість уже затвердили на виконкомі. Він має сполучати Річковий вокзал із вулицею Сумгаїтською. Новий рейс черкаські перевізники називають не інакше, як корупційним. І додають, він тільки дублюватиме інші маршрути.
Це П П «Автотюл». Вони декілька місяців назад взяли кредит. Ми знаємо, що їм пообіцяли цей маршрут. І чітко під них були виписані ці умови. І кожний виконком, не дивлячись на протести перевізників, цей маршрут виноситься з маніакальною послідовністю виноситься на виконком і намагається протягнути, проголосувати.
Таку агресію перевізників у мерії пояснюють їхнім небажанням працювати в умовах здорової конкуренції. Мовляв, вони монополізували ринок і тепер не хочуть, щоб хтось перебивав їм дохід.
Я говорив і говорю, і можу заявити це. Треба зробити, взяти приклад, там, де це діло врегульовано, а це в Вінниці. Всі перевізники теж працюють, але вони працюють під патронатом комунального підприємства.
Рівно за місяць новий маршрут мають винести на конкурс. У мерії запевняють, він буде прозорим. Перевізники віри не ймуть, вони вже готують звернення до прокуратури. А поки чубляться із владцями, Лідія Петрівна боїться, що стане заручницею чотирьох стін. Говорить, за компроміс між ворогуючими сторонами поставить свічку.
Я буду за їх молитися і за всіх буду людей молитися, щоб Господь поміг.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.